Готую картопляну бабу. У мене залишилося кусочок почеревини копченої зі свят. Треба ж використати, не пропадати. Починаємо. Нарізаємо, вкладаємо сало на низ нашої форми. Тепер натираємо нашу картоплю. Спочатку буду терти на такій терці, потім перейду на цю. Переходимо на дрібнішу тертку таку. Тепер цибуля на самій дрібнішій терці, таку величеньку. Добавляємо сметани. Для чого? Для, щоб було смачно, раз. А друге, щоб картопля не чорніла. Додаємо яйце. Можна і два, Алінка, ти щось принесла одне.
Ну, зараз побіжу.
А ну, давай.
Будь ласка, організована робота.
<laughs> Дякую.
Зараз теж буду їсти та й треба допомогти.
Ще одне яйце.
Що у вас такі руки татуїровані? Розкажіть.
Це ж в мене внучка татую мастер. Подивіться, що мені понаробляла.
Поні.
На кишці, як сама подивилася, дивлюся, а там зелені нігті. Тоже в нас все працює. І салони краси, і все, і макіяжі. Добре, давайте далі. Муки. Ну, я думаю, дві столових ложки. Солим. Це перчик горошком.
Угу.
Треба купити. У нас є що, що мели.
Угу.
Замішуємо. Розпушувач. Буде пухкіше. Бачите, помастила бока маслом. Тепер накриваємо наше сало, щоб не змерзло. Шубою такою. Розмастили, несемо в духовку. Зараз будемо викидати нашу бабу. Тако трошки ножом підрухала її. Відрізаємо шматок нашої баби. Зараз з Алінкою будемо пробувати.
Це копчена грудинка, такий аромат дала класний.
Копчений. Такий аромат стоїть, що ви собі не уявляєте. І смакота така
Класно, що не треба жарити коло пательні.
дуже, дуже це взагалі, бо <clears throat> що не треба жарити, стояти, і жиру менше брало.
Ну да.
Так. Тепер вона ще любить, чи ми любимо, чи вона сметанку. Кидаємо Алін собі сметани.
Угу.
Так. Ставимо сметанку зверху. Смачно.
Все, виключай, бо я теж хочу.
Дуже. Угу. Давай, виключай, сідай.
<laughs> Все.
<laughs>